Вправа одинадцять сім. Розгляньте таблицю, у якій подано кількість населення в деяких містах України на момент останнього перепису населення. Подайте ці числа у стандартному вигляді. Ну що ж, стартуємо. Отже, бачимо, що тут є різні міста в різних областях. Ну, давайте переводити ці числа у стандартний вигляд. Записуємо перше. Так, яке тут у нас число? У місто Арциз, Одеська область, шістнадцять тисяч триста сімдесят. Це дорівнює. Перенесемо кому на три, на чотири розряди ліворуч, щоб було число більше одиниці, менше десяти. То це буде одна ціла шістсот тридцять сім тисячних, що множиться. Ми сказали на чотири розряди, то це буде на десять тисяч потрібно помножити. Якщо ми помножимо, у нас буде попереднє число. Ну і це дорівнює тоді десять тисяч, це десять у четвертій степені, десять, що множиться саме на себе чотири рази, одиниця і чотири нолики. То це буде одна ціла шістсот тридцять сім тисячних на десять у четвертій степені. Так, наступне місто Батурин Чернігівської області, то ми записуємо два. Отже, його населення три тисячі шістдесят шість. Тобто, якщо ми перенесемо кому на три розряди ліворуч, то це вийде три цілих шістдесят шість тисячних. Це число більше одиниці менше, ніж десять. Ну і помножити треба на тисячу, тоді буде попереднє число. Тисячу – це десять у третій степені. То ми записуємо тоді в стандартному вигляді як три цілих шістдесят шість тисячних на десять у третій. Є? Друге. Біла Церква – це Київська область. Записуємо, це вже буде третє. Отже, двісті тисяч сто тридцять одна особа. Це досить велике населення. двісті тисяч сто тридцять один. І це дорівнює. Щоб представити в вигляді добутку числа, яке менше одини, більше одиниці, менше десяти, перенесемо кому на три, на чотири, на п'ять розрядів ліворуч, то одержимо дві цілих, потім пишемо два нулі, сто тридцять один. Так? Читається дві цілих сто тридцять одна, це у нас буде сто тисячна. Так? На скільки потрібно помножити, ми перенесли на п'ять розрядів, це буде на сто тисяч. Якщо ми перемножимо, ми отримаємо попереднє число. І це дорівнює.
Ну що ж, сто тисяч – це десять, що множиться саме на себе п'ять разів, одиниця і п'ять ноликів. То ми записуємо це як дві цілих, два нулі сто тридцять один на десять у п'ятій. Є? Так, четверте у нас Дніпро. Це Дніпровська, Дніпропетровська область. Велике населення. Так, обласний центр. Так, записуємо тоді четверте. Отже, один мільйон шістдесят п'ять тисяч вісім. І це дорівнює. Щоб записати у вигляді добутку, де одне число більше одиниці менше десяти, ми перенесемо кому на шість розрядів ліворуч. Це буде одна ціла, потім шістдесят п'ять, вісім, шістдесят п'ять тисяч вісім мільйонних, що множиться. Ну, ми на шість розрядів перенесли, то це помножити на мільйон. І це дорівнює. Тоді це можна записати як одна ціла, шістдесят п'ять тисяч вісім мільйонних, що множиться. один мільйон – це десять, що множиться саме на себе шість разів, одиниця шість ноликів. То ми записуємо на десять у шостій. Є? Так, переходимо до наступного міста. Це буде у нас Енергодар Запорізької області. п'ятдесят шість тисяч двісті сорок два. Записуємо п'яте. Отже, пишемо п'ятдесят шість тисяч двісті сорок два. І це дорівнює. Перенесемо кому на чотири розряди ліворуч, щоб було число більше одиниці, менше десяти, то вийде п'ять цілих. Далі шість тисяч двісті сорок два десятитисячних, що множиться. Ми перенесли кому на чотири розряди, то потрібно помножити на десять тисяч. Якщо ми перемножимо, у нас вийде наше вихідне число. десять тисяч – це десять, що множиться саме на себе чотири рази. То ми записуємо як п'ять цілих шість тисяч двісті сорок два десятитисячних на десять у п'ятій, на десять у четвертій.
Бо десять тисяч – це десять, що множиться саме на себе чотири рази. Є. Далі наступне місто Житомир Житомирської області. Не така велика кількість мешканців. Записуємо шість. Житомир двісті вісімдесят чотири тисячі двісті тридцять шість. І це дорівнює. Перенесемо кому на чотири, на п'ять розрядів ліворуч, щоб було число більше одиниці і менше десяти. Це буде дві цілих, потім вісімдесят чотири тисячі двісті тридцять шість. Так, що множиться. На, ми перенесли на п'ять розрядів ліворуч, то це буде на сто тисяч. Якщо ми перемножимо, ми одержимо вихідне число. І це дорівнює. сто тисяч – це десять, що множиться саме на себе п'ять разів, одиниця і п'ять ноликів. То ми записуємо як дві цілих вісімдесят чотири тисячі двісті тридцять шість стотисячних на десять у п'ятій степені. Є. Наступне місто Іршава Закарпатської області. Неподалік я народився. Так, ну що ж, записуємо сьоме. Отже, дев'ять тисяч п'ятсот п'ятнадцять. Невелике містечко, дев'ять тисяч п'ятсот п'ятнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, перенесемо кому на три розряди ліворуч, щоб було число більше одиниці, менше десяти, то вийде в нас дев'ять цілих п'ятсот п'ятнадцять тисячних, що множиться. Ми перенесли на три розряди ліворуч, то це буде на тисячу. Якщо ми перемножимо, отримаємо вихідне число. тисячу – це десять у третій степені. десять, що множиться на себе три рази, то ми записуємо тоді у стандартному вигляді як дев'ять цілих п'ятсот п'ятнадцять тисячних на десять у третій степені. Є. І останнє восьме, Харків. Харківська область, величезне місто. Записуємо восьме. Кількість мешканців один мільйон чотириста сімдесят тисяч дев'яносто два. І це дорівнює. Перенесемо кому на шість розрядів ліворуч, щоб отримати число більше одиниці, менше десяти, то у нас вийде одна ціла чотириста сімдесят тисяч дев'яносто два мільйонних, що множиться. Ми перенесли на шість розрядів, тобто потрібно помножити на мільйон, щоб було те число, з якого ми розпочинали. Пишемо, що множиться на мільйон, і це дорівнює. Мільйон – це один, що множиться на десять у шостій. десять потрібно помножити саме на себе шість разів, одиниця шість ноликів. То ми записуємо тоді в стандартному вигляді як одна ціла чотириста сімдесят тисяч дев'яносто два мільйонних, що множиться на десять у шостій. Є? А зараз записуємо відповідь. Подайте ці числа у стандартному вигляді. Отже, записуємо ці числа у стандартному вигляді. Е, так, ну я не буду писати один, два, три, просто їх перерахую, бо тут немає один, два, три. То ми записуємо одна ціла шістсот тридцять сім тисячних на десять у четвертій. Потім три цілих шістдесят шість десятитисячних, шістдесят шість тисячних на десять у третій. Потім дві цілих сто тридцять одна стотисячна на десять у п'ятій. Далі одна ціла шістдесят п'ять тисяч вісім на десять у шостій. Далі п'ять цілих шість тисяч двісті сорок два на десять у четвертій. Далі дві цілих вісімдесят чотири тисячі двісті тридцять шість на десять у п'ятій. Далі дев'ять тисяч п'ятсот п'ятнадцять, дев'ять цілих п'ятсот п'ятнадцять тисячних на десять у третій.
Є? Ну і у нас залишилося одна ціла чотириста сімдесят тисяч дев'яносто два мільйонних на десять у шостій. Ну що ж, ось таке доволі громіздке завдання про числа у стандартному вигляді. На цьому вправу завершено.